Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо одну з найефективніших вправ для спини та сідниць – екстензію і гіперекстензію. Чим вони відрізняються, як виконувати правильно і які помилки можуть не просто знизити ефект, а й нашкодити вашій спині. Якщо ви тренуєтесь для здоров'я, гарної постави або силового прогресу, це відео обов'язково для вас. Підпишись, щоб не пропустити інші корисні розбори, і поїхали! Для виконання екстензії використовують спеціальні станки. Вони бувають горизонтальні та під кутом. Горизонтальний варіант більше підходить для початківців. Він дає стабільність і дозволяє зосередитись на контролі руху. Станок під кутом більш функціональний, дозволяє краще розтягнути і скоротити м'язи спини, сідниць та задньої поверхності стегна. Саме тому його часто використовують у фітнес-клубах для профілактики проблем із попереком. Гіперекстензію варто виконувати підконтрольно, без різких рухів і фаз повного розслаблення. Найкраще на горизонтальному станку, де легше відчути роботу м'язів і уникнути перевантаження хребта. Пам'ятайте, вправа не про швидкість, а про контроль і відчуття напруги у кожній фазі. Екстензія – це вправа, яка зміцнює глибокі м'язи спини, формує правильну поставу, знімає напругу після сидячої роботи. Вона допомагає підтримувати здоров'я поперекового відділу, запобігає болям у спині та покращує стабільність у будь-яких силових рухах. Це базова вправа для кожного, хто хоче мати сильний, здоровий корпус і витривалу спину. Окремо варто відзначити екстензію під кутом, коли акцент іде на грудному відділі. Це чудовий спосіб розвантажити спину після тривалого сидіння, особливо для тих, хто багато працює за комп'ютером. Рух виконується м'яко, піднімаємось, зберігаючи нейтральну лінію спини, а у верхній фазі лише легке скорочення м'язів без прогину. Така варіація покращує рухливість хребта, активізує міжлопаткову зону і знімає напругу з шиї та плечей. Ще одна ефективна варіація – це екстензія з протяжкою ліктів до підлоги у станку під кутом. Під час підйому лікті ведемо назад і вниз, уявляючи, що хочемо торкнутися ними підлоги. Це активує не лише розгиначі спини, а й широкі м'язи спини та задній пучок дельти. Таким чином ми поєднуємо роботу корпусу та верхньої частини спини. Це чудово для комплексного розвитку. А тепер одна з найкорисніших для жінок і найпопулярніших версій – екстензія в станку під кутом для сідниць. Тут важливо трохи заокруглити спину, опустити підборіддя до грудей і максимально скорочувати сідничні м'язи у верхній точці. Рух повинен бути короткий, контрольований, без різких прогинів. Ви ніби вичавлюєте сідниці у верхній фазі, концентруючись на стисканні, а не на розгинанні спини.
Це варіант, який чудово підходить для тих, хто хоче сформувати округлі підтягнуті сідниці без навантаження на поперек. Виконуйте дану вправу 15-20 повторень повільно, з максимальною концентрацією на м'язовому відчутті, і ефект ви відчуєте вже через кілька тренувань. А якщо у вас немає станка, не проблема. Лягайте на живіт і виконуйте вправу, піднімаючи одночасно ліву руку і праву ногу, потім навпаки. Це класична альтернатива «Супермен», яка чудово зміцнює поперек, сідниці та задню частину плеча. Головне – рух повільний, без розгойдувань, з короткою паузою у верхній точці. Пам'ятайте, екстензія та гіперекстензія – це не просто вправи для спини, це інструмент здоров'я і довголіття вашого хребта. Виконуйте її регулярно, і ви відчуєте, як зникає напруга в попереку, покращується постава і витривалість у будь-яких вправах.